Вітаю! Сьогодні ми подивимося Миколаїв. Що чекає Миколаїв у жовтні? Скажіть нам, вищі сили, що чекає місто Миколаїв у жовтні? Місто Миколаїв у жовтні. Жовтень, місто Миколаїв. Місто Миколаїв працює. Відновлення будинків. Угу. Місто Миколаїв. Люди оговтуються, я би так це сказала, але до вас іде допомога. А є такі справи, дуже швидко будуть люди щось робити, праці дуже багато. Отакий буде жовтень. І також чекатимуть на надходження допомоги. Щось буде перешкоджати, щоб ця допомога швидше надійшла. І це робить ворог. Це його справи, щоб допомога повільно йшла. Також у людей, ну, як вони або повернуться, хто повернеться до Миколаєва, то буде що, ну, в шоці, такий стан стресовий. Добре. Ми зараз. Але надійде, дивіться, попри все, щоб не намагалися так вороги сповільнити відновлення Миколаєва в жовтні, буде рух, буде рухатися і прийде відновлення. Так що ми це все заберемо. Миколаїв у жовтні, обстрілів я не бачу. Тільки перешкоди заперечую, заперечую, заперечую. Ой, так, заперечую якісь чи пошкоджені дороги, чи, ну, така от справа, що буде важко рухатися, але все відновиться. Миколаїв у жовтні без обстрілів. Прошу вищі сили відкрити всі дороги, щоб всі дороги працювали і якнайшвидше до людей надходила вся необхідна допомога. Так, Верховного суда прошу надання всіх необхідних коштів для міста Миколаєва. Миколаївську область також, щоб Всі люди до зими підготувалися. І також в будинках нададуть уже жовтень, я бачу, що вам вмикнуть опалення і буде відремонтовано так. Ну, це жовтень буде прям ремонт, ремонт, ремонт. Також заперечую, відправляю ворогу всі руйнування, страждання і біль, і сльози, і смерті. А ворогові назад вертається. Знімаю весь негатив ворожий. Йому назад вертаю. А Миколаєві мир і сильно потужний захист від ворога. Відвертає ворога, відвертає ракети, бомби і снаряди. Повертає все ворогу. Так, перемога. Дивіться. Буде перемога. Я тільки хочу, щоб люди змогли повернутися в свої домівки і відновитися, і жити. Перекриваю, перекриваю. Більше нема нічого, що заважає Миколаєву відбудуватися, відновити своє життя. Відправляю весь негатив, всі ракетні обстріли, снаряди, бомби, весь негатив, військові дії вертаю ворогові. В нього все це трапиться. Всі страждання вертаю ворогові. По Верховному суду прошу ангелів охоронців повернути весь негатив ворогові. Буде так, буде так, буде так. Міста Миколаїв захищає від ворога, від ракет, від снарядів. Повертаю все ворогу. Та закриється. Да буде все сказане здійсненим. Вам іде допомога. Були якісь перешкоди, але ми відкриваємо дороги, щоб якнайшвидше людям треба готуватися, багато роботи у людей. Дякую за увагу.